З валютою найближчим часом будемо з президентом Асоціації банків України Андрій Дубас долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги, і слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, ну в Національному банку України кажуть, що курс долара до гривні, який уряд заклав в державному бюджеті на 25 рік, виключно є розрахунковим. Мовляв, до цього показника НБУ ніколи не прив'язується. Але давайте пригадаємо, який курс заклали на бюджет у 2024 році. Якщо я не помиляюся, то близько 41 з копійками за долар. І фактично такий же курс, плюс-мінус, ми зараз бачимо в обмінниках. То поясніть нашим глядачам, так ми прив'язуємось до курсу, який закладений в бюджеті, чи ні? От що в нас буде відбуватися з найближчим часом?
Дуже дякую за можливість. Той курс, який розраховує Міністерство фінансів в проєкті бюджету, ніколи не є вказівником або директивою для Національного банку. В Україні за курс гривні до долара чи гривні до іншої іноземної валюти в Україні відповідальний один єдиний орган – це Національний банк України. І Національний банк його встановлює не під чиїсь побажання чи під чиїсь прогнозування. Національний банк його встановлює відповідно до купівлі і продажу іноземної валюти в Україні в кожен календарний день. І ми можемо спостерігати, що курс гривні до долара, він постійно має певну волатильність, навіть певну таку, простою мовою, таке коливання щоденне. Так само він має і коливання, наприклад, таке сезонне, допустимо, знаєте, коли, от наведу простий приклад, коли аграрії, наприклад, продали свою аграрну продукцію за кордон і виручка іноземна прийшла в Україну, її стало більше, і курс трішки укріпився. Наприклад, коли навпаки там імпортерам потрібно купувати паливо для України або якусь іншу там товари, які українці купують, вони тоді виходять на ринок, купують кількість валюти, певний обсяг валюти, і тоді валюта може трошки стати дорожчою, бо тому що на неї є збільшений попит. На що я б звертав увагу? Тут я так хочу десь дати таку пораду. Курс гривні до іноземних валют, він може змінюватися. І іноді навіть трапляються такі моменти, як ви сказали, наприклад, коли уряд запланував в проєкті бюджету курс, і на кінець року він там частково міг співпасти. Хоча ще, по-перше, не кінець року, я думаю, що він ще буде мати коливання, курс до кінця 2024 року, але іноді такі випадки можуть траплятися. На що звертати варто увагу таким людям простим, як ми, як українцям, це на інфляцію, який рівень фіксується в Україні. І чи можемо ми свою гривню, яка в нас є заощадження, ми саме говоримо, зберегти від інфляції? Оце дві речі, на які я рекомендую звертати увагу. І тут простими такими базовими речами можна користуватися. Наприклад, на кінець року інфляцію прогнозують десь 8-9% різні організації. Давайте візьмемо там середнє 8,5, наприклад, відсотків. І чи можемо ми покласти нашу гривню на якийсь, там, не знаю, депозит або інструмент, яка нам дасть більше, ніж інфляція? І фактично є таких два в Україні доволі доступних інструмента. Це ОВДП, це коли ми позичаємо нашому уряду кошти, і там вони пропонують 15, якщо я не помиляюся, 16% річних, тобто майже вдвічі покривається негативний ефект від інфляції. І друге, це може бути і депозит в банку, більш такий простий, назвемо це так, популярний звичний інструмент, який теж використовують люди. Він дає трішки нижчі відсоткові ставки, але все рівно покриває інфляційні ці негативні речі. Чому? Тому що гривня до долару може коливатися, але фактично ми свою гривню витрачаємо тут, в Україні. Тобто ми дивимося на ціни, які є в Україні, на паливо, на комунальні послуги, на продукти, наприклад, харчування або на там одяг, які ми інші речі купуємо. Отут я би більше звертав увагу.
Так, пане Андрію, дякуємо за це уточнення. Ви зазначили, що до кінця поточного року ще матиме коливання курс. Я так розумію, що на рівні 41-42 гривні за долар ми втриматись до кінця року не зможемо все-таки.
Ми даємо прогноз, наша організація, ну, я коли виступаю по телебаченню, часто даю прогноз, на кінець року ми очікуємо курс в діапазоні.
Угу.
Так, ми не можемо точно <laughs> сказати, ми не маємо відношення до інсайдів якихось.
Так.
41,3, 41,7. Це діапазон, який ми вбачаємо на кінець цього року.
Угу.
Тобто, бо є фактори, які можуть дозволити йому бути нижчим, тобто, наприклад, 41,3, це, допустимо, це надходження іноземної фінансової допомоги, це переговорний процес, це вибори в Сполучених Штатах Америки. Повірте, якщо чесно, коли мене питають курс, наприклад, долара на кінець цього року, я ще можу щось десь орієнтуватися. Но на 25-й рік там стільки є факторів, які можуть суттєво, суттєво змінити його в різні сторони, чи вверх, чи вниз. І я найбільше звертаю увагу на дві. Це завершення виборчої кампанії в Сполучених Штатах, як нашого ключового партнера, і потенційний переговорний процес в війні Росії проти України, тому що, ну, як би це, може, не дуже, не знаю, не патріотично звучало, але, напевно, кожна війна, кожен конфлікт, він буде завершуватися переговорами.
Угу.
Ми дуже надіємося на те, що наші переговори дійдуть до того, що по 91-й рік ми відвоюємо свої території, повернемо свої території, але, ну, все буде залежати і багато деяких речей не від нас.
Так, пане Андрію, тут багато, багато чинників впливає, але врешті-решт, ну, якщо про 25-й рік говорити, ну, менше долар точно не стане.
От, я вважаю, що це буде...
Ну, дивіться, менше чого? Менше сьогоднішнього може, я думаю, що може.
Так, може.
По-друге, протягом року він має свої сезонні коливання. В нас до початку повномасштабного вторгнення, ви, напевно, пригадуєте, зазвичай до кінця року долар міг подорожчати, а потім десь до літа він дешевшав. І це, до речі, було пов'язано саме з українською специфікою економіки. Тобто в нас аграрно орієнтована держава, і в нас оці сезонні фактори, пов'язані з аграрним сектором, вони дуже впливали, бо надмірна кількість або надмірний попит на валюту завжди робив ці хвилі. Цього разу, звичайно, я, як то кажуть, що гріха таїти, в нас зараз інша ситуація, тому що в нас фактично багато чого залежить від зовнішньої підтримки, яка надходить до наших золотовалютних резервів, а далі Нацбанк може вже регулювати цей процес. Але все рівно речі, які впливають, можуть вплинути на те, що він може бути зафіксований. Дивіться, Україна вступу до ЄС, наприклад, процес вступу до ЄС, перемога війни в Україні, повірте, ці речі, до речі, ми от, ну, можемо дивуватися, але, наприклад, позитивні сигнали на воєнному фронті, Суджа і оця Курська область, вони позитивно вплинули на курс валюти української по відношенню до долара. Є певний такий феноменальний ефект, який впливає, знаєте, на очікування. Тобто, якщо люди відчувають впевненість, більше впевненості, вони тоді менше дивляться там, не знаю, на запаси валюти або ще якісь такі речі. Вони відчувають свою впевненість і можуть, наприклад, вкласти свої кошти в якийсь, не знаю, нерухомість в Україні або в якийсь невеликий бізнес в Україні. Менше впевненості тримають при собі.
Пане Андрію, ще коротеньке запитання, бо обмаль часу. З приводу того, як впливають валютні коливання, загалом курс на ціни, на продукти харчування, на послуги, на все інше. Бо ми одразу бачимо, що це відчутно реагує, але безпосередньо найбільш чутлива галузь, яка пов'язана, скажімо так, з доларом, або послуги найбільш чутливі до курсу, які підв'язані. Це про що йдеться? Про які?
Ну, дивіться, Україна частину продукції, яку ми споживаємо, виробляє сама, а є продукція, яку ми не виробляємо взагалі. Наприклад, паливно-мастильні матеріали, електроніка. Це ж нещодавно була прем'єра одного <laughs> відомого бренду телефонів. Придивіться між своїми знайомими або якимись іншими людьми, хто вже буде десь за ними ганятися. І це ж дороговартісні речі, які повністю на 100%, практично на 100%, якщо не враховувати податкову цю складову, бо щось з податків залишається в Україні, залежать від іноземної валюти. Тоді як, наприклад, продукти харчування, наприклад, хлібобулочні вироби, там, наприклад, аграрна продукція, вона не впливає від курсу гривні до долара. Вона прив'язується до, певно, до цінових, наприклад, показників, скільки коштує пшениця, чи, наприклад, там соняшник чи інші такі речі на зовнішніх ринках. Тому я вважаю, що в Україні Важко, так, знаєте, однозначно вам сказати, там, не знаю, 10 позицій, які на 100% впливають, які на менше відсотків, які зовсім не впливає іноземна валюта. Тому і розрахунок фактично цієї інфляції, він такий, з одного боку люди можуть казати, я йду в магазин, бачу, що там щось виросло там на 30%, ви мені про інфляцію 8 розказуєте. А з іншого боку, комунальні, наприклад, послуги на певні тарифи не зростають вже третій рік, і це теж на наш споживчий кошик впливає. Тому є товари, які повністю, це дуже проста формула. Якщо в Україні він не виробляється зовсім, значить на 100% залежить від іноземної валюти.
Ну так, тут це все також відносно, але дуже часто чуємо фразу, знаєте, там, чому ж у вас зросли послуги, або чому ви піднімаєте вартість цін, так ж долар піднявся, все, от така от відповідь <laughs> звучить. Тому от цей взаємозв'язок переважній більшості є.
У нас така була, дозвольте.
Пане Андрію, я вам дякую за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, президент Асоціації банків України Андрій Дубас спілкувався з нами, говорили про те, що ж буде з доларом найближчим часом та й загалом з курсом валют, наскільки будуть відчутними коливання для українців.